Але вітаю вас. Ви бачите, надзвичайна ситуація, <laughs> надзвичайна, сказати, що просто що як аварія одна була ще до того, а сьогодні навіть і генератор, яким ми користувалися в часи відключення, він зламався. <laughs> І знаєте, спочатку була думка перенести трансляцію, а потім я подумав, якщо таке протистояння, значить, ця трансляція буде цікава і важлива. І тим більше, що питання, тема у нас дуже важлива. Зараз я вийду. Так, по-моєму, я вже є на зв'язку і буду, тут мені треба, якраз займаємося ремонтом нашої мережі, тому так, а тут має бути краще зв'язок, тому я буду з вами спілкуватися от з цього ракурсу. І так, у нас дуже цікава тема з цього ракурсу. І так, у нас дуже цікава тема, і я все ж таки обмежуюсь двома питаннями, які є у нас сьогодні, а решту ми залишимо на наступний раз. І от у нас є питання, дуже цікаве і дуже важливе. Чи існують родові прокляття, чи це просто повторення сімейних сценаріїв? І я сразу же скажу таку коротку відповідь: існують обидва, але їх часто плутають між собою. Коли згадують сімейне прокляття і моляться проти них, там руйнують їх, то зазвичай згадують книгу «Вихід», 20 розділ, 5 вірш, де написано: «Бо я Господь Бог твій, Бог ревнивий, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого покоління». І от дуже часто саме цей вірш каже, що якщо у людей певний сценарій в житті повторюється, щось таке відбувається, то це є родове прокляття. Але що тут важливо зрозуміти, я хочу, щоб ви почули це від мене.
Що це, коли Господь каже ці речі, то мається на увазі, і мова йде не про якесь таке магічне прокляття, яке автоматично переходить, наприклад, від батьків, батька до сина там, чи батьків до своїх дітей. А Бог просто попереджає про наслідки гріхів, які можуть впливати на наступне покоління. Так як я з телефона, я не знаю, хто, можливо, хтось пише якісь свої питання, так що даруйте, зараз я їх просто не можу побачити. І ось приклад. От уявіть собі, якщо, наприклад, батько алкоголік, да, і він не передає прокляття алкоголізму своїм дітям, ну таке магічне прокляття. Вот. Він передає своїм дітям що? От діти, які бачать його поведінку, його відношення, як він ставиться, поводить себе в сім'ї. Це певні травми для дітей, це певна поведінка, модель поведінки для дітей, от вони, який приклад вони бачать. Це викривлене розуміння любові, що як от треба любити, поважати один одного. Це такі нездорові механізми виживання, да? От як людина реагує на стреси, на викрики, на різні обставини. І от уявіть собі, друзі, що дитина росте з цими речами, вона свідомо або несвідомо копіює це. І ось в неї потім вона виростає і стають ті ж самі проблеми. Це виглядає от так от зовні, як прокляття, да, як щось магічне, от ви бачите, от батько, син, там, і діти, і все інше. А насправді це просто така незцілена травма, біль, яку успадкувала ця дитина. І от просто треба це зрозуміти, що це не Бог наводить якісь прокляття там і все інше, а це те, що батьки передають, от діти це бачать і вони несвідомо повторюють. І тут треба зрозуміти, що гарна новина є в тому, що, як написано в посланні Галатів, Галатів 3 розділ, 13 вірш, що Христос викупив нас від прокляття закону. От це дуже важливо розуміти. І викуплення, ну, це не значить, що автоматично, якщо людина стала віруючою, то автоматично вона вже звільнена і все у неї ок. Це означає, що така людина має доступ до сили, яка може зламати цей цикл, який, можливо, був поколіннями до того. Але така людина має зробити якийсь свідомий крок для того, щоб долати ці речі.
Як треба реагувати і бути в такій ситуації? Ну, по-перше, для того, щоб ці зміни відбувались, треба усвідомити цю проблему і усвідомити в тому плані, що це не якась магія в житті людини, яка впливає на неї, а людина, вона каже, а що я можу зробити? От у мене такі батьки були. Якщо потрібно, людині треба покаятися, пробачити своїх батьків, тому що непрощення своїх батьків, засудження за те, якими вони були, якщо навіть вони були неправі, буде тримати цю людину також в заручниках цієї ситуації. І почати вчитися нової поведінки, тобто нова модель поведінки, яку нам показує Христос в Євангелії, правильні приклади, і молитися за зцілення. Тобто родові прокляття, так, вони реальні, от така моя відповідь. Але вони реальні не як, магічна сила. Вони реальні як, ну, не як магія, а як передача оцієї незціленого болю дитині, моделі поведінки своїм дітям. Але Бог дає силу зламати цей цикл, Бог дає силу змінити це і взяти на себе відповідальність і віри з Богом і діяти разом з Богом, як Біблія каже. Тобто, якщо у людини є проблема, да, от як люди кажуть, проблема з родовими прокляттями, то треба шукати не екзорциста, який там буде якимсь магічним хрестом, щось там, якісь молитви читати, а треба шукати зцілення. Треба шукати оновлення розуму, новий погляд на життя, нова картина життя і світу. І прокляття, просто я хочу, щоб ви мене почули, що прокляття руйнується не якимись ритуалами. От подивіться, дуже багато людей приділяють увагу і покладаються саме на ритуали. Прокляття руйнується трансформацією серця і свідомим вибором, який людина може зробити в своєму житті. Це перше питання. І, як я обіцяв, два питання сьогодні. І друге питання. Вітаю тих, хто коментує. Слава Богу. Друге питання. Чи можуть треті сили, да, в лапках, тобто прокляття, зовнішнє ворожіння, реально вплинути на моє життя?
Відповідь. Так, але набагато менше, ніж, скажу так, ніж ти думаєш. І точно менше впливають, ніж свідомий вибір самої людини. Тобто, от моя відповідь. Біблія не заперечує існування, ну, реальних духовних сил і реальності духовного світу. Більш того, вона про них говорить багато, чітко і дає нам повну істину. Наприклад, в посланні до Ефесянам, 6 розділ, 12 вірш написано: «Бо наша боротьба не проти крові і плоті, крові і тіла, а проти начальств, проти влад, проти світоправителів цієї темряви, проти духів злоби піднебесних». Тобто Біблія нам чітко показує, що існує реальний духовний світ, в якому є сили, є Бог, є сили Божі і є темні сили, які також реально існують. Але от що треба в усьому цьому розуміти, щоб не зосереджуватися на цих силах, на цих прокляттях, закляттях і тому подібне. Просто я вам скажу те, що вас звільнить, тому що я серед віруючих дуже часто чую, що от там щось я відчуваю, якесь колдовство на мене і все інше. Послухайте, перше, твоя віра визначає твою захищеність. В тому же посланні, в тому же розділі до Ефесян сказано: візьміть щит віри, яким ви зможете захиститися від всіх стріл лукавого. Це наша віра. Якщо ти во Христі, ти вже під Його покровом, під Його захистом. 91-й псалом каже: не спіткає тебе лиха і не наблизиться зараза до твого житла. Це те, в що треба вірити. Ну, твоя позиція во Христі, ти вже є не тільки переможцем, а більш ніж переможцем. Друге, твій страх відкриває двері. І він це робить набагато сильніше, ніж ті прокляття, які люди можуть там якісь сказати. Саме страх, а не якісь ритуали, що там хтось щось мог зробити. Коли ти боїшся чогось, ти сам відкриваєш двері для цих речей, тому що страх – це віра тільки навпаки. Це віра в силу зла більше, ніж віра в силу Бога. Це треба розуміти.
І третє. Більшість прокляттів, ну, я в лапках так ставлю, це, повірте мені, це просто чиста маніпуляція, тому що багато оцих в лапках колдуни, ворожки, екстрасенси, 99% їхньої сили – це звичайна психологічна маніпуляція. Вони просто дуже добре маніпулюють. Вона побудована на забобонах і не на чому реальному. Вони кажуть таким людям: от я бачу, що на тобі прокляття, я бачу, тільки я можу зняти от це прокляття, закляття за якісь там гроші. І це те, за рахунок чого <laughs> вони і заробляють. Четверте, і це серйозно треба відповідальність розуміти. Твій гріх відкриває двері більше, ніж чуже ворожіння. Тому що Біблія говорить, що гріх, він має наслідки. І тому це не тому, що люди, вони можуть бути бездоганні і щось вони зробили помилку, і це вже якби будуть в їхньому житті прокляття. А це питання відповідальності, яку треба зрозуміти. Тому, друзі, а чи можуть прокляття якісь зовнішні вплинути? Так, якщо ти даєш їм владу, от люди почув прокляття, повірив. Якщо ти живеш в гріху без покаяння, якщо маєш, наприклад, двері окультизму і там гороскопам, і ворожінню і подібним темним речам, тоді сама людина впускається. Але якщо ти ходиш з Богом, живеш у вірі, зберігаєш своє серце, повір мені, жодне прокляття не має сили, щоб зламати твоє призначення і твоє життя. Тому, друже, не бійся прокляттів, бійся свого невір'я, якщо так можна сказати, тому що Бог, твій Бог, більше будь-якого прокляття і якоїсь темряви. Але ти маєш вибрати його захист, зробити це свідомо і не відкривати двері ворогам своїми власними руками. Друзі, я дякую, що ви зі мною були на такому незвичному звичній трансляції, форматі, як я сказав, що у мене просто ці дні протистояння, особливо сьогодні, перед цим ефіром, але от під час ефіру я бачу, що вже з'явилося світло. А я всім вам бажаю і до зустрічі в наших наступних відео.
Так, тепер мені треба зробити так, щоб з телефона вийти з ефіру.